Я не можу мовчати. Вона зустрічається з тобою, але одночасно бачиться ще з двома. Один – той фотограф, другий – той з Б М В, як вона каже. Мене ніби облили крижаною водою. Я не повірив одразу, подумав, це заздрість чи провокація, але вирішив перевірити. Я створив фейковий акаунт, додав фото гарного хлопця, написав їй, і вона відповіла. Фліртувала. Через годину вже просила перенести розмову в Телеграм. Паралельно я написав тому фотографу. Під виглядом клієнта спитав про Камілу. Його відповідь: «Каміла, ми типу разом, але не афішуємо. Хайпова дівчина, краще не пали її, якщо тобі життя дороге». Я зустрівся з нею наступного дня. Поклав на стіл скріншоти. Вона мовчала. Потім сказала фразу, яку пам'ятатиму все життя. «Мені просто було нудно з тобою. Ти хороший, але нудний. А я хотіла емоцій». Я не сказав ані слова. Просто встав і пішов. Відтоді я не довіряю словам, тільки діям. І навіть ті перевіряю.